І ось розпаковка. І перше, що мені прийшло, то це ось такі одноразові тарілки з підставочкою. Якщо чесно, вони не одноразові, пластикові такі. Якщо чесно, я думала, що вони прийдуть більші. На розміри не дивилася, але прийшли маленькі. І це буде для дітей або, можливо, з собою взяти кудись вийти на природу. Ось таких десять тарілочок. Ви спитаєте, що я, чи могла я собі замовити дорожче щось? Не могла, тому що разом з цим я замовила собі інші дорожчі речі. Отже, ось це номер один. Ось, друзі, товар номер два. Мені це було потрібно і замовила я його як додаток до дорогих товарів. Тобто вибираєте один дорогий товар, а далі ви можете вибрати собі таке по дрібничках. І я замовила собі ось такий гаманець, тому що мені потрібно новий, бо мій вже старий і негарний. Такий сковський досить в руках, досить такий якісний. Тут велюрова така підставочка. Там можна і гроші, і карточки, і монетки складати. Отже, досить така симпатична штучка. Ну, безкоштовно пригодиться. Тож, друзі, кого ще немає додатку, встановлюйте і користуйтеся. І третій товар, який я замовила в подарунок, це такий смарт-годинник. Ну, е, теж воно йшло мені як додаток до дорогого товару, бо замовила я кросівки, вони були трошки дорожчі. Ось є, друзі, такий зарядний пристрій до нього, ремінці, сам годинник, ось такий годинник, ось так. Годинник новий, запакований був добре, і тут він у мене зараз впаде з рук, але нічого страшного йому не буде. Отак, вставляється він в зарядний пристрій, включається в розетку і заряджається. І, як не дивно, пристрої приходять вже відразу заряджені. Ось так. Впало воно в мене, але нічого страшного, не розбилося і все працює. Пробую вмикати. Ось він вімкнувся, і його можна налаштовувати. Ось так виглядає. Дуже багато там цікавих функцій, навіть можна дзвонити і слухати музику.
Так у мене ніколи не було смарт-годинника, як звичайний годинник, я думаю, він мені підійде. Люблю чорний колір, такий нейтральний, тож згодиться і така штучка. Ось четвертий товар. Це одежа. Замовила собі я двадцять пар шкарпеток. Зараз приходить весна і приходить літо, тож шкарпетки то така річ, яка, ну, необхідна вдома. От такі мені прийшли шкарпеточки. Досить гарної якості, досить вони не дуже такі тоненькі, не дуже вони грубі, але хороші звичайні шкарпетки, маленькі, мініатюрні, красиві, по п'ять пар кожного кольору, чотири кольори. І мені прийшла ось така упаковка шкарпеток. Я, звичайно, поділюся з мамою, з сестрою і ще залишу собі, тож шкарпеток буде багато. І це така річ, яку ви можете замовляти навіть за гроші, тому що там воно набагато дешевше. Ну, і будете мати дуже гарну річ. Це такий розходний матеріал, як то кажуть. Така річ має бути у кожного вдома, і її має бути багато. Ось п'ятий товар. Я вирішила замовити шкарпетки дітям. Ну, але не подивившись на розмір, виходить, що шкарпетки ці будуть також мені. Я тепер не розумію, навіщо мені стільки шкарпеток. Також такі самі літні шкарпетки, тільки е, в різних кольорах, різнокольорові. Тож, будемо зараз розділяти і будемо мати багато шкарпеток. Отже, наступний товар я збилася з рахунку. Прийшли мені мої кросівки. Замовила я, на Temu вони коштують шістсот з копійками гривень. І прийшли мені ось такі. За розміром вони підійшли саме такі, як я хотіла. Дуже легесенькі і дуже, ну, не знаю, як вони будуть в носці. Я їх міряла, і вони, ну, легенькі кросівочки. Подарунок дуже класні. Ось, друзі, ще <clears throat> прийшла ось така штучка. Теж вона йшла як додаток до дрібних товарів, ну, але по ціні воно, я вам скажу, там е, дороге. Але якість, ну, така собі пластикова бутилочка з ось таким ось дозатором. Це бутилка для олії. Бризгалка для олії. Чоловік купив аерогриль, і я купила ось таку бризгалку для олії, і будемо ми готувати якісь страви. Побачимо.
І, друзі, ось такий планшет. Скажу по правді, що такий самий планшет у мене вже є в Бершаді. А, на, а ідентичний, аналогічний розпаковку покажу пізніше. А зараз буде знову розпаковка. Ось замовила Насті. Ой, півні не дають записати. Замовила Насті я отакий світрик. Дуже класний, дуже мені сподобалася якість. Взагалі не облазить, такий яскравий, такий м'ягесенький. І їй сподобалося прямо аж дуже-дуже-дуже-дуже. І ось такий замовила я їй подаруночок. Це все зараз я запакую і воно поїде в Бершадь. Хоча вона сказала, що хоче в понеділок піти в ньому в школу. Ну, не знаю, подивимося по погоді, можливо, і одінемо. І ось так воно виглядає. Дуже симпатично, правда? Наступне, що я замовила, одежа для Насті. Джинси. На вік дев'ять-десять років, не вгадала з розміром. Моя Настя дуже маленька, але до осені, я думаю, що вона ще трошки підтягнеться і буде якраз добре на неї. Тож будемо чекати осені, але гарні. Наступний товар, який мені прийшов, теж літня одежа для Насті. Побачила таке гарне платтячко, замовила на ріст метр двадцять, але мені прийшло на метр сорок. На метр сорок. Велике таке платтячко, великувате. І, мабуть, воно буде на неї ще велике роки два або й три. Така вона дрібнесенька моя доченька. Тож, сховаємо, місця воно багато не займає. І коли прийде час, ми будемо його одівати. Але гарне платтячко, красиве. І наступне, що мені прийшло, це ось така, друзі, куртка. Там пише, що це куртка. Таке саме, як отой светрик, м'ягеньке, пухове таке, м'ягусіньке, теплюсіньке, гарнесеньке. Ну, але коли я приміряла його на Настю, виявилося, що воно нижче колін для неї, в рукавах воно добре, і воно буде підходити їй швидше, як домашній тепленький халат. І будемо ми його як халат носити вдома. Останній подарунок, який мені прийшов, то це ось така, друзі, ковдрочка. Я думала, що це покривальце, але це двохшарова, гарно прошита ковдрочка по краях. І мені вона дуже сподобалася, а Насті тим більше. Денис буде спати з нами, тож це буде для Насті, бо ми для неї придбали вже новий диван, і вона буде спати окремо. Тож, щоб донечці було зручно, я от в подарунок замовила ось такий Ось таку ковдрочку. Це все, друзі, безкоштовно. Мені вдалося урвати досить таки багато подарунків. Дякую всім, хто зголосився, хто е, мені допоміг їх запакувати. Подарунки досить таки цікаві. Тож, розпаковую, не можна витягнути, досить таки запресоване і таке воно грубеньке, таке доволі. Ось таке покривальце. Ось, друзі, розпаковка цього планшета. Коштує він на, в самому магазині більше ста доларів, тобто більше чотирьох тисяч гривень, а якщо бути чесним, то чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. І я змогла отримати два таких планшети в подарунок якраз для дітей, і буде воно, тому я й старалася, щоб взяти таких два планшети для дітей. Ось така гарна є, гарний чохол, приходить він відразу в чохлі, така ручка стилус, з одного боку там така резинова штучка, вона відрізається, я потім розібралася, і такий стилус є малювати. І звичайна ручка з іншого боку. Я не розумію, для чого та звичайна ручка, що там треба писати. Не знаю, одним словом, ось така ручка. Є мишка, там вставляються батарейки, вона підключається і працює дуже гарно. Ось така книжечка, провідок і клавіатура, яка підключається провідним шляхом. Провідна клавіатура. Я думаю, що це буде шикарний подарунок для моєї донечки. Так, ти тепер можеш бавитися в Among Us, ура, ура!
А де на телефон?
А на телефоні не могла, а на планшеті можна, ура, ура! О.
Мама, Денис мені весь телефон своїми мандаринами заляпає.
Нічого страшного, ми його відмиємо.
Угу. Пленку ти мені від... відкупиш.
Супер, тобі подобається?
Да.